Привіт, друзі! Ви й не уявляєте, наскільки я чекала на цей момент. Я знаю, що і ви теж, адже це був справжній марафон, дві доби в дорозі. І ось я нарешті добралась до рідної України. Після такої насиченої подорожі бути вдома – це неймовірне відчуття. Тож час зануритися у світ секонд-хенду, і я просто не можу дочекатись, щоб поділитись своїми першими враженнями. Я завітала до магазину економ-класа у день оновлення товару, але людей біля магазину майже не було, що вже мене доволі здивувало. Виявилось, що і речей в магазині майже не було, і ті люди, що були біля магазину, одразу рванули до ексклюзиву в надії знайти хоч щось пристойне. Єдине, що хоч якось привернуло мою увагу, це пара угів. Вони виглядали мило, але, кажучи, стан такий собі. І ще висіла така гарна весільна сукня. Але, на жаль, більш нічого такого, що б хотілося хоча б приміряти. Отже, після не дуже вдалого старту я вирішила змінити тактику і відправилась в Хуману. Я знала, що там нещодавно було оновлення і сподівалась на кращі знахідки. Мушу одразу попередити, що ціни без знижок тут були, м'яко кажучи, дорожчі, ніж в Канаді. Мій подив був безмежним, але попри цей невеликий шок, все ж таки було на що звернути увагу. І це вже добре. Чесно кажучи, речей, які б кричали «Забери мене», було не так вже й багато, тому я взяла на примірку абсолютно все, що хоч трошки мене зацікавило. Тож першою я примірюю цю надзвичайну сукню від бренду Hope. Вона виконана з прекрасного поєднання льону та котону і коштує чотириста сімдесят гривень. Якщо ви раніше не чули про Hope, то це фантастичний шведський бренд і заснований він у дві тисячі першому році. Він відомий своїми позачасовими, функціональними та якісно пошитими речами з мінімалістичною естетикою. Зазвичай ціни на нові сукні стартують від двохсот доларів. А далі шовкова спідниця від Ted Baker. І ви тільки подивіться на ціну – всього сто десять гривень. Це ж просто неймовірно. Цю річ можна придбати по повній вартості і не чекати знижок. Ted Baker – це улюблений британський бренд. Він славиться своєю екстравагантною, унікальною британською модою з неймовірною увагою до деталей та грайливими принтами.
Наступна шовкова спідниця від Noa Noa. Вона мені сподобалась трохи менше і, якщо я не помиляюсь, коштувала триста п'ятдесят гривень. Noa Noa – це чарівний данський бренд, і заснований він у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, який славиться своєю богемною, романтичною та дуже жіночою естетикою. Вони часто використовують натуральні матеріали та включають унікальні ніжні деталі, що надають їх речам мрійливий, невимушений скандинавський вайб. А їх нові спідниці зазвичай коштують від ста доларів. Цікава спідниця від Scotch and Soda. Зазвичай я велика прихильниця якості та унікальних дизайнів цього бренду. Але, як виявилось, не всі речі цього бренду мають чудовий склад. Ця спідниця, на жаль, виконана з поліестра, і оцінила її у чотириста двадцять гривень. Звісно, я трохи розчарована щодо тканини, але дизайн все одно цікавий. Цікава та оригінальна сукня від Betty Barclay. І оцінили її у триста тридцять гривень. Betty Barclay – це дуже відомий німецький модний бренд, історія якого сягає з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року і славиться створенням сучасного, елегантного та неймовірно універсального одягу для жінок. Зазвичай їх сукні коштують від ста доларів. А ця шовкова сукня від відомого італійського бренду Liu Jo за чотириста сімдесят гривень. Заснований цей бренд в Італії у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і є синонімом гламуру, жіночності та вишуканого італійського стилю. Однак мені не дуже сподобалась ця резиночка на талії, вона прям дуже видає вік цієї сукні. А тепер дивіться і записуйте, якщо раніше нічого не знали про цей бренд. Якщо ви задаєтесь питанням, чому я акцентую увагу на цій дивній кофтинці, то це, мої дорогі, блуза від Marni. І ви тільки подивіться, її оцінили всього у сто тридцять гривень. Я не могла повірити своїм очам. Marni – це високий клас, італійський люксовий модний дім, і заснований він у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Він відомий своїм інтелектуальним, але при цьому грайливим підходом до моди. Бренд славиться сміливими принтами, незвичайними поєднаннями кольорів, скульптурними силуетами та часто дивакуватою художньою естетикою. Нові блузи від Marni можуть легко коштувати від п'ятсот доларів. Знайти будь-яку річ від Marni, тим більш за сто тридцять гривень, це справжня мрія шукача скарбів. Звісно, за таку ціну я її придбала і просто в захваті.
Наступною хочу вам показати сукню від ейч енд ем в колаборації з Джоханна Ортіс. Ця річ справді варта уваги. Джоханна Ортіс – це феноменальна колумбійська дизайнерка, і відома вона своїми яскравими жіночими дизайнами, які часто вибухають тропічними принтами та драматичними рюшами. Оцінили її у п'ятсот гривень. Ще одна доволі неординарна сукня від Еліза Кавалет. Оцінили її недорого у двісті десять гривень. Це італійський бренд і відомий він своїм неймовірно романтичним, богемним та дуже деталізованим жіночим одягом. Нові сукні можуть коштувати від двохсот доларів. За чотириста сімдесят гривень жилет з льону від нідерландської дизайнерки Бріти де Брюйн. Її роботи часто відрізняються мінімалістичним, архітектурним або деконструйованим дизайном з акцентом на натуральні тканини та часто унісекс привабливість. Речі цього дизайнера можуть коштувати від трьохсот доларів. Сукня від Max Mara лінійки Weekend. Бірки зі складом я не знайшла, але на дотик схоже, що вона з шовку. Оцінили її у п'ятсот гривень. На жаль, на мене вона замала, так шкода. Мені ж дуже сподобалась сукня-жилетка від Іва Нікола. Оцінили її у п'ятсот п'ятдесят гривень. Це провідний естонський модний дім. Вони зосереджені на якісному пошитті, натуральних матеріалах та позачасовій елегантності. Буду чекати знижки у п'ятдесят відсотків, тоді я точно її придбаю. Блуза з котону та шовку від Cyrillus за чотириста двадцять гривень. Чесно кажучи, це було трошки розочаруванням для мене. Ця блуза виглядала більш як ганчірочка, ну, зовсім не вразила. Хоча це класичний французький бренд, і він відомий класичним, позачасовим та шикарним одягом. Шовкова футболка від Falconeri. Оцінили її у триста тридцять гривень. І чомусь вона мені нагадала уніформу лікарів. Нові футболки цього бренду можуть коштувати від ста доларів. Футболка від Tiger of Sweden. Це фантастичний шведський бренд. Вони створюють вишукані речі з чистими лініями як для чоловіків, так і для жінок.
А цей бренд, я сподіваюся, що всім відомий вже. А якщо ні, то я вам зараз розповім, чому його знають в усьому світі і чому за ним ведуть справжні полювання в секонд-хендах. І ця блуза від Sézane – це неймовірно популярний французький онлайн-модний бренд. І вони обожнювані за свій такий невимушений шикарний парижський стиль, що включає вінтажні елементи, витончені деталі і натуральні матеріали. А що робить їх такими бажаними, так це їхня унікальна модель випуску обмежених колекцій у щомісячних таких капсулах, і вони їх швидко розпродають. Тому цей високий попит та ексклюзивність означають, що їх речі чудово зберігають свою ціннісність і є справжніми скарбами в пошуку у секонд-хенді. На цій же блузі була пляма, тому я буду чекати знижок, щоб її придбати. Мені дуже сподобались брюки від Mosmosh. На вигляд вони як шовкові, хоча у складі віскоза. Дуже цікавий дизайн, вільний крій, і коштували вони триста тридцять гривень. Я б їх придбала, але, як завжди, проблема в довжині. Футболка з вишитими кактусами від And Other Stories. Знайшла її у чоловічому відділі і оцінила її у триста тридцять гривень. Але тут теж треба чекати знижок. І на цьому мої пригоди не скінчились. Наступного дня я вже поїхала в іншу Хуману. І ура! Там вже була акція мінус десять відсотків. Це вже ж зовсім інша справа. Сподобався жакет від нідерландського бренду Яя за чотириста тридцять гривень. У складі льон і різні види віскози, а на вигляд, здається, він шовковим. Немає в нього гудзиків, але сідає на тілі непогано. Дуже зраділа, коли знайшла сорочку від Malene Birger у складі віскоза і катон. Це скандинавський люксовий бренд, і заснований він був у дві тисячі третьому році. Зазвичай цей бренд створює класичні силуети, використовує розкішні матеріали та часто додає тонкі художні деталі. Нові сорочки коштують зазвичай від двохсот п'ятдесяти доларів. На жаль, на цій сорочці був недолік. Сукня з віскози від And Other Stories за чотириста двадцять гривень. Явно буду чекати знижок. Вона мені сподобалась, але за повну вартість я не готова її придбати.
Ця шовкова сорочка від ейч енд ем і оцінила її дуже дешево, всього сто десять гривень, але написано, що є дефект. Я довго його шукала і все ж таки знайшла. Але там нічого такого серйозного і по шву можна зашити. Якщо брати для себе, то доволі вигідна покупка. Блуза від Marni, усіма улюбленого бренду, окрім мене. Дуже дивно в ній просто все. І у складі поліестер. Насправді, цього разу в мене була всього одна покупка, і я просто в захваті. Я придбала цю шовкову блузу від Hugo Boss за двісті дев'яносто гривень. Я вважаю це надзвичайно вдалою покупкою. Зазвичай блузи цього бренду коштують від двохсот доларів. І я не думаю, що вона б дожила до більших знижок. Тож щаслива, що забрала її. А також цього дня я дала шанс економ-класу, і навіть були примірки, і одна покупка. Тож ми у примірочній, і тут навіть непогане освітлення. Речей не дуже багато, але маємо, що маємо. І перше я хочу показати замшеву сумку від Matthew Williamson. Звісно, є забруднення, але не критичні. Но все одно треба приводити до ладу. Заважила вона на двісті гривень. Це британський модельєр і відомий він своїми яскравими кольорами, складними принтами і богемною естетикою. Його аксесуари можуть бути досить дорогими. Мені ж не зовсім сподобалась її форма. Але це солідна знахідка для тих, хто любить цей бренд і готовий її почистити. Цей шовковий халат вже з люкса і коштував триста гривень. Я б його, мабуть, придбала, тому що він, ну, дуже красивий, і з вишивкою, хоч не вистачає пояса, але, на жаль, були плями, і я не впевнена, що змогла би з ними впоратись. Тож буду чекати зниження ціни, тоді буду експериментувати, якщо він залишиться. Дуже красивий, шикарно виглядає, але розумію, чому він залишився висіти. Дорого і є нюанси.
І ось ці моменти я вам ближче покажу. А той, хто знає, може дати пораду, чим такі забруднення можна вивести з шовку. Ще одна шовкова річ – це вінтажна рожева блуза. Там не вистачало одного гудзика, але був запасний. Мені ж не дуже сподобалась її посадка, вона явно на пару розмірів більша, ніж потрібно. Ця сукня просто ідеального фасону для літа. Вона з тонкого котону, гарної довжини і йде на запах від бренду Begi Best, про який я до цього моменту просто нічого не знала і не чула. І пошук видав, що це регіональний італійський бренд, що зосереджується на зручному одязі, часто з льону та бавовни. Він середньої цінової категорії. Були сумніви, чи потрібна мені така річ, і я все ж таки вирішила залишити. Ще одна цікава знахідка, але вже чоловіча – вітровка від Levi's. Тож своїм хлопцям-чоловікам теж можна придивитись гарні речі. І прям в новенькому стані вітровка від Автограф теж чоловіча. Гарна, класна базова річ. А ці льняні брюки від Modern Rarity я вже придбала. І це преміальний власний бренд відомого британського універмагу. Він зосереджений на мінімалістичних, позачасових та високоякісних речах, виготовлених з розкішних тканин. Мені ж ці брюки дуже сподобались якістю та виконанням. Тим більш в мене зараз майже немає низів, і заважили вони всього сто п'ятнадцять гривень. А ще на люксі бачила ось такі цікаві яскраві найки. Напевно, розмір десь сорок другий. Крута знахідка для поціновувачів кросівок. Поки що це всі мої знахідки. І скажу так, мене дуже засмутив економ-клас.
І я бачу для себе пошук лише в Хумані, інакше це просто даремно витрачений час. Якщо в Канаді я їду в один магазин і знаходжу купу скарбів, то тут, в Дніпрі, щоб дійсно щось купити, треба багато об'їздити магазинів. І це додатковий час на дорогу. Але я не здаюсь, я шукаю і я знаходжу. Тому залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам сподобався цей випуск, і пишіть у коментарях, які ваші найкращі знахідки в секонд-хенді. А я кажу вам, що ми побачимось у наступному випуску.